Чи готуються Збройні сили України до великого наступу? У Криму СБУ влаштувала ворогу нову павутину. У Сумській області звільнили Кіндратівку, а терорист Гіркін вже панікує і пророкує наступ наших військ. Плюс, друзі, блискучі операції на Тендрівській і Кінбурнській косах. Що все це означає? На обрію десь там Скадовськ, а далі і Крим. Давайте з цим розбиратися просто зараз, тому для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу з шикарних новин і почну. Справа в тому, що гучна, абсолютно феєрична, яскрава, надкрута, блискуча, в мене слів немає, я їх просто не підберу, до чергової операції Служби безпеки України під керівництвом Василя Малюка. Аеропорт чи аеродром навіть Саки в тимчасово окупованому Криму. Все, привітики. Ключова авіабаза росіян у Чорному морі, звідки вони літають на свої операції. Що там відбулось? Безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України влучили прямо у ціль. Один літак Су-30СМ знищено повністю. Все, бувайте, прощавайте. Це, друзі, на секундочку так, від 35 до 50 мільйонів доларів. Ще один Су-30М пошкоджено, а також три літаки Су-24. Плюс ворог втратив склад авіаційного озброєння. Чому це так важливо? Друзі, аеродром Саки – це їхній хаб, причому великий хаб для атак на наші позиції у Чорному морі і не тільки у Чорному морі. Послаблення ворога тут, серед іншого, я не кажу навіть, окрім того, що вони будуть менше обстрілювати, вони втрачають техніку, наддорогу авіаційну техніку. Це ще крок до звільнення Криму, і про це ми згодом поговоримо. Це не просто якась там тактична перемога, це сигнал СБУ, ЗСУ, працюють і ГУР, як потім ми дізнаємось, працюють злагоджено і готуються до більших дій. До яких саме? От про це прямо зараз я розповім. Перенесемось на секундочку до Сумської області. Що відбувається там? Збройні сили України, як відомо, звільнили Кіндратівку. Що це означає? ЗСУ переходять до нової фази, так кажуть військові експерти. Ігор Романенко, генерал, пояснює, що це не початок масштабного наступу, це частина стабілізаційних дій, але за нею можуть стояти великі перспективи. Давайте розберемось. Росіяни перетнули кордон і пішли в наступ, але Збройні сили України дали величезну відсіч. Наші перекинули туди 225-й полк із Курської області і інші сили. Який результат? Кіндратівка – вже другий населений пункт, який ми відбили. Ворог зараз опинився у пастці, у закруті річки, де їм складно маневрувати. Романенко каже, що ворог в скруті, їм або потрібно форсувати річку зараз, або чекати підкріплення. Але ЗСУ не дають їм спокою, вони проводять контратаки, вони закріплюються. На східному фланзі ще тривають бої за Юнаківку, але західний фланг ми вже повністю стабілізували. Що буде далі? Наступ?
До речі, Юнаківка – це ключ до сумського напрямку. Тут треба бути обережнішими. Якщо ми її утримаємо, це дасть нам тактичну перевагу. Романенко каже, що якщо будуть додаткові сили, ЗСУ можуть не просто стримувати ворога, але й розбити його повністю у цьому вигнанні. Це підготовка до серйозних дій. Про це говоримо далі. Тепер, друзі, увага! Навіть наші вороги визнають, що Збройні сили України готуються до чогось великого. Є такий собі терорист Ігор Гіркін-Стрілков, або ж Ігор Стрілков-Гіркін. От він пише, що Україна може піти в наступ вже після 6-7 серпня так цього року. Цитую: «Україна готує контрудар. Вони традиційно починають контрнаступи в серпні чи вересні. Це при тому, каже Гіркін, що авіаційні удари, БПЛА, ракетні удари Україна продовжує здійснювати регулярно. І ми це бачимо, зокрема, Крим. Привіт. Я вже навіть не хочу згадувати про Сочі, про Волгоградську область і про інші місця, де Україна щодня виносить мастильно-паливні склади, виносимо залізничні вузли. От триває просто ця тенденція. Щодня фактично ми виносимо їхню залізницю. Я пояснював в попередніх випусках, навіщо це. Але, друзі, зараз про наступ ЗСУ, про який каже терорист Гіркін. І от він каже, що але явно Україна дотримується значних сил, які планує застосувати, мабуть, масовано. Противник, пише він, ще жодного разу не задіяв повною мірою свої 80 F-16 із далекобійними високоточними ракетами. Одночасний удар такої армади здатний завдати дуже серйозних втрат російським військам і російським об'єктам. Поки що його не було, пише терорист. І от Гіркін каже, що ЗСУ накопичують сили, зокрема 80 літаків F-16 з далекобійними ракетами. Він згадує в цьому контексті ультиматум Трампа, який, за його словами, скоротили, щоб Україна могла вдарити раніше. До речі, про Трампа, ви ж знаєте, я вам про це нагадував, за інформацією Axios, він готовий передати Україні наступальну зброю, включно з ракетами великої дальності. Якраз те, про що пише терорист Гіркін. Тут це все в'яжеться. Переходимо, друзі, до чого? Переходимо до Чорного моря. От давайте ми до нього перейдемо. Чому? Тому що, ну, от для початку подивіться на це відео. Шикарні наші хлопці, які провели надуспішну операцію. Нещодавно воїни ГУР під керівництвом Буданова провели блискучу операцію на Тендрівській косі. Я вам про це раніше розповідав розлого в окремому випуску, перегляньте, будь ласка. Що вони зробили? Висадилися на острів, знищили позиції окупантів, ліквідували особовий склад, розгромили комплекс РЕП-Зонд, РЛС «Роса», а це просто неймовірно шалені гроші, щоб ви розуміли. І ця операція, це ж не просто так взяли, висадили, щось зробили. Там за цим стоїть величезна робота. Найголовніше, хлопці підняли український прапор і жодних втрат з нашої сторони, жодних втрат з нашого боку. Це суперкрута операція, і це є підготовка, це не просто рейд, друзі.
Що кажуть експерти? Роман Світан, і от на нього зараз буду посилати, щоб ви не писали в коментарі, що я там беру на себе роль експерта. Ні, в жодному разі. Я посилаюсь на окремих людей. Військовий експерт Роман Світан каже, що Тендрівська коса – це підготовка до звільнення Скадовська, а далі до Криму. Чому? Тому що, друзі, від Скадовська до Криму морем всього 50-60 кілометрів. Це реальна відстань для десантної операції. Світан каже, що Збройні сили України можуть наступати із моря, із суші, через Олешки і Голу Пристань. Росіяни вже втрачають контроль над трикутником Кінбурнська коса, Олешки, Скадовськ, і кожна наша операція наближає звільнення півдня, каже Світан. Росіяни, до речі, самі визнають, що Збройні сили України зараз активно тренуються на катерах, які передала нам Фінляндія, і готуються до десантів. Вони фіксують активність наших дронів і панікують. Що це означає? Це означає, що ми на правильному шляху. Далі Скадовськ і Крим. Тепер про Кінбурнську косу давайте згадаємо, тому що там же також були активні дії під керівництвом Буданова. Нещодавно там замайорів також український прапор. Погляньте, будь ласка, на цього красунчика. І це був просто шок для росіян, тому що Кінбурн – це їхня база для обстрілів Очакова і Куцурубської громади Миколаївської області. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, я вже про це казав, сказав, що коси – це ідеальні плацдарми для десантів. Ідеальні плацдарми для десантів. Отут якраз все сходиться. Погляньте ще на цю мапу, друзі. Росіяни, як відомо, тримають там артилерію, протитанкові засоби, але наші техніку вибивають. Щойно вона з'являється, щойно десь там замайоріла, все, бувай техніка ворожа. І от вони скаржаться, росіяни скаржаться, що у них бракує техніки і ребів, і їхні пабліки пишуть, що ситуація під контролем, але ЗСУ можуть активізуватися. От що ключове, ЗСУ можуть активізуватися. Та вони вже активізувалися. Вони навіть називають там наш прапор ганчіркою, але визнають, що <laughs> бояться наших атак у Чорному морі. Ну от, називають ганчіркою, а самі бояться атак, які проводять Сили оборони України. ЗСУ готуються до ударів там, де ворог не чекає. Можливо, в Залізному порті, можливо, в Скадовську, далі Крим. Це, друзі, що? Це все означає, що підготовка до великого наступу на завершальній стадії. Що ми маємо? Сумуємо. Служба безпеки України громить аеродром в Криму, влаштовує нову павутину, про яку ми ще окремий випуск зробимо. Збройні сили України звільняють Кіндратівку, рухаються далі, деокуповують Сумську область. Ворог панікує, пророкує наш наступ. Гіркін Стрілков б'ється в агонії у в'язниці і каже про те, що Збройні сили України ще не використали ні на йоту свій потенціал з урахуванням авіації далекобійних ракет. Операції на Тендрівській і Кінбурнській косах показують, що ми готуємось до серйозних дій. Чи буде великий наступ? Час покаже, але ясно одне, що Збройні сили не зупиняються. Давайте підтримаємо наших хлопців в коментарях під цим відео, насипемо їм добрячих коментарів І, ну, так би мовити, піднімемо їм настрій, похвалимо наших хлопців. Це також потрібно робити і робити постійно. І задонатимо, звичайно, на Збройні Сили України. Друзі, ми всі чекаємо на хороші новини. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал для того, аби їх не пропускати. Ставте лайки, не забувайте ділитися цим відео з рідними, друзями, близькими, знайомими. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.